Добрий вечір, шановне панство. Тут мої нутрії ростуть, сімейка. Пішов я на город, нутрії чим добре. От пішов я на город, маю картоплю, за ще відерку треба накопати, наприклад. Пішов на полов, наполов зела, кинув нутріям, є і підстилка, і вони собі щось з того переберуть, з'їдять собі, зубами перетруть, що вони схочуть. Жара. У нас дуже жара, дуже. В мене от я стою, і з мене капає, дивлюся на самку чорну, самка кругленька робиться. І тепер я зранку з роботи прийшов, там переселив нутрій в клітках, не хочу туди йти, зараз вам розкажу про них. Знімав відео зважування, відео щось самці в мене вискакували з вагів і відео не вийшло, ну але я вам розкажу так, як є. Розкажу для людини, яка з Волині мені дзвонила, що може приїдуть з сусідом до мене по самців. І в тій клітці, в одній клітці чотири самця старших, то були з 20 березня і з 24 березня. Там було 5 самців, одного вони між собою загризли, ну загризли, не загризли, ну коротше, один відійшов з тої клітки самець. І, в принципі, найстаршим виходить 4 місяці 20 днів. І один з тих самців, який воює з тими всіма, то він в 4 місяці і 20 днів мав вагу 5 кілограмів 700 грам. Другий самець по вазі був 5 кілограмів, і два самці було по 4 800. Ось так в мене самці набирають вагу. Жара. Ще що про тих самців говорю. Я дуже багато не знаю, як той самець набрав стільки ваги. Ну, але єдине, коли я їм давав їсти, він, видно, відкусував. Він відкусує, гоне по тій кормушці, годівниці і відганяє. І відганяє тих самців сам. Типа перший він то все об'їдає, виїдає і через що гарчить, і, напевно, і кусається з іншими самцями. Я їм давав десь протягом останнього місяця, напевно, може і більше, дуже мало гранули. В якому розумінні? На 4 самця І які мають майже 5 кілограмів, вони з'їдали в сутки 500 грам гранули. То є дуже мало. Самець вже з вагою 5 кілограмів, він один має в сутки як мінімум з'їдати скільки? 150 грам гранули. Один самець 5-кілограмовий в сутки має з'їдати 150 грам зерна. От. Тепер, а їх є там скільки? І, ну, в принципі, на 100 грамів менше вони отримували, так би мали 600 гранули з'їдати, я їм давав 500. Росли, напевно, за рахунок того, що я дуже багато їм даю картоплі, яка в мене є, гниє. І вибираю, мию і їм даю, ну, багато картоплі. І видно, та картопля, великий плюс ще тої картоплі. Ну, вона може по живності зараз стара картопля дуже великої немає, але то, що вони її з'їдають, то, що вона вологість має, та картопля, ну, воду в собі, для жаркої погоди, то є великий плюс. Ну і ось так на п'яту, 5 місяців, 10 днів ті ще самці менше по-любому подобирають, чи через тиждень, чи як там, подобирають вони до 5 кілограмів і маємо хороший результат. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, вирощуємо нутрії. Ось самочка має родити. По-друге, нічого не можна сказати. Як та самка вродить, то я ще місяць почекаю, як танті не будуть збільшуватися в вазі, <clears throat> то вони підуть на м'ясо. Хоча одна з них родила і, в принципі, повинна би хоча б одна з двох теж мати. Ну, все.